Вітаю вас, шановні пані та панове! Влітку в спеку потрібно пити більше рідини. Солодкі та смачні напої чудово вгамовують спрагу та можуть стати у нагоді при приготуванні святкового чи звичайного столу. Серед усіх напоїв, що ми пропонуємо, великою популярністю користуються напої марки DERBY. DERBY – це відомий болгарський виробник, що займається виготовленням різноманітних напоїв вже 26 років. В асортименті компанії газовані, фруктові, освіжаючі, енергетичні, поживні, спеціальні напої, коктейлі та чаї, а також джерельна та столова мінеральна вода. Продукт високої якості, тому користується попитом в багатьох країнах Європи. А ми можемо запропонувати вам найкращі солодкі напої цієї марки в пляшках 0,5 та 2 літри. Лимонади з вмістом натуральних фруктів, не мають в складі цукру. Це дієтичний продукт високої якості. Серед смаків класичний лимонад, вишня, яблуко, ефір, малина, айва, груша, персик і абрикос, та навіть оригінальна кола з кавою. Напої DERBY з різними смаками сподобаються як дітям, так і дорослим. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях, слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.